Люденьки, всім привіт! У мене на каналі за останні 2 роки опубліковано доволі багато відео стосовно електронної діагностики для різноманітних процедур, як елементарної діагностики автомобіля, перевірки його стану чи пошуку проблеми поломки, так і додаткових налаштувань, кодувань, адаптацій чи запуску якихось сервісних процедур для тих, хто більш поглиблено займається обслуговуванням чи <laughs> навіть експлуатацією свого автомобіля. Але у більшості тих рішень, які б я не наводив, персонально користуюся для ВАГ-групи OBD11 з максимальною Ultimate підпискою, але в моїй діяльності це зрозуміло і це необхідно. Для людей, які просто користуються автомобілем і мають різного типу смартфони різних систем iOS чи Android, я також наводив у попередніх відео приклади програм, якими можна користуватися, і OBD-адаптерів, які можна придбати навіть елементарно там за 200-300 гривень, знайти до них, навіть я наводив посилання на деякі програми на найпоширеніші марки автомобілів, які можна використовувати як за там 1-5 доларів на рік чи одноразово, так і у випадку, наприклад, Android, знайти їх безкоштовно, скачати і користуватись. І навіть при цьому <laughs> багатьох це не влаштовувало, це виявлялося якимось складним рішенням. Багато хто просив в коментарях порекомендувати електронну діагностику, за яку ти один раз заплатив, яка встановилась тобі на смартфон і завжди доступна, працює, і навіть якщо там пройшов рік і більше ти її придбав, автомобіль не змінив, і в тебе, наприклад, в автомобілі щось зламалось, то щоб в тебе не було проблеми, що ти дістаєш свою діагностику, а в неї виявляється там десь в полі ти зупинився, ще треба скачати оновлення, <laughs> знову підписати, заплатити гроші і так далі. І от щоб такого не було, люди просили знайти для них рішення, запропонувати, яке раз придбав, і воно працює. То от, друзі, воно у мене в руках. Це рішення від компанії Thinkcar. Цю діагностику я теж рекомендував і робив детальний огляд у своїх відео, але вона більше, саме та версія, яку я показував, підходить для професійного використання автопідбору чи колупання в своєму автомобілі, ремонту для СТО. Сьогодні ж у нас огляд буде детальний Thinkcar, давайте отак, ScanMate. Це адаптер від тієї ж компанії, яка робить професійну діагностику, але це, мабуть, найпростіша, найбюджетніша версія. Виробник обіцяє, що вона здатна продіагностувати, прочитати блоки в 98% автомобілів різноманітних марок. Її один раз ви купуєте, вартість трішки більше $50 або десь зараз на рівні 50 євро. Посилання, знову ж таки, на цю версію діагностики я залишу під відео і промокод на знижку, обов'язково скористайтесь. І що найважливіше, що ця діагностика виключно для читання і видалення помилок, плюс вона має 5 сервісних функцій, які найпоширеніші і які можуть бути найкориснішими для звичайного використання автомобіля звичайним автовласником, не там ентузіастом чи СТОшником, так би мовити. Тобто це звичайна читалка, скидалка помилок за не всі гроші світу. Пішли покажу, на яких автомобілях я її перевірив персонально і що вона на них може, і чи варто вам покладатись на неї та витрачати на неї кошти. Погнали! Перший піддослідний Audi A4 2017 року з роботизованою коробкою, з двохлітровим турбодизелем, з доволі немалим набором асистентів і опцій. Пішли подивимося, що у неї вийде прочитати цим сканером. Сам сканер виглядає таким чином, він дещо менший по розмірам від Thinkcar ThinkDiag професійної діагностики, але маю зауважити, що це ледь не єдиний сканер, який зручно діставати з OBD-порту, що зазвичай буває такою проблемкою, тому що він розширюється донизу, його корпус маю на увазі, і його зручно можна потягнути. Власне, OBD2 роз'єм, шукаємо його в своєму автомобілі, вставляємо, чуємо пік, обов'язково вмикаємо запалювання і відкриваємо додаток на смартфоні, що iOS, що Android підтримується. Додаємо, звісно ж, цей адаптер до себе в аккаунт. На першій сторінці англоязичної версії інструкції в коробці з адаптером лежить серійний номер і активаційний код, це дуже важливо. От він у мене доданий, хоча в мене декілька девайсів, та ThinkDiag професійний і ScanMate окремо, виключно читалка от зараз для тесту. Йдемо на головну сторінку. Значить, що нам цікаво, це, звісно ж, All System Diagnostic. Так, переходимо до автоматичного сканування. Адаптер підключається до автомобіля, зчитує його VIN номер і самостійно знаходить програмне забезпечення для цього автомобіля і скачує його. Тобто це єдине обмеження, це те, що має бути, звісно ж, працюючий інтернет, тому що відбувається скачування діагностичної програми, там різного роду протоколів і так далі у ваш смартфон. І якщо ви вдома його раз скачали під свій автомобіль, то в принципі воно у вас в цій програмці і залишається. От сьогодні в мене на Audi, наприклад, скачувалось програмне забезпечення, зараз воно просто запускається. Що ми можемо побачити, наприклад, в діагностиці Audi? Ну, це Health Report, тобто ми можемо запустити сканування всіх блоків і подивитися, які там є проблеми. System Scan навіть не зрозумів, що воно таке, можливо, перелік блоків буде відображений, які встановлені в цьому автомобілі. Ну і ручний вибір системи, System Selection, тобто це коли ми можемо зайти в будь-який з блоків і в реальному часі считати дані, які там в цьому блоці записані. От зараз чекаємо завантаження. У нас відкривається інформація про блок, він номер автомобіля і всі його параметри. І тут у нас є по блоку, що ми можемо подивитись. Ну, інформація Module Information, считати помилки безпосередньо в конкретному блоці, а не по всьому автомобілю, це швидше зазвичай, стерти ці помилки. Ну і зайти почитати в реальному часі деякі дані. Ну, давайте, наприклад, що найчастіше ми робимо. Дизель, коригування форсунок, набираємо в пошуку. От, всі чотири циліндри. Зараз по нулям, але Автомобіль запустився, і що ми бачимо? Так, зчитування коригувань пішло. Може не працювати на автомобілях з двигунами 1.6, на яких не працює і OBD11 в тому числі, і VCDS не читає, там просто форсунки і блок керування не віддають таку інформацію, але там, де читається, це 2 літра дизель, 100% ця діагностика це покаже. У нас будуть параметри по сажовому фільтру. Будь ласка, остання регенерація, накопичена скалькульована сажа та і тиск гектопаскалів. Це те, що нам потрібно для виявлення реального стану, наприклад, системи контролю вихлопних газів. Показує, показує. Можна навіть збудувати графік, записати його, подивитися. Тобто, в принципі, навіть такий більш розширений діагностичний <laughs> інтерфейс і можливості тут теж присутні. Це модуль трансмісії, якраз тут DSG-коробка стоїть. І що вона? Вона читає повністю всю інформацію про блок, в нього заходить. От коли я хочу побачити якісь параметри, які мене цікавили, в коробці я хотів подивитись пробіг. Я цього параметра не знайшов, на жаль. Хоча велику кількість інших параметрів, де можна теж знайти пробіг, воно виводить. А от прям такої позиції, як дає OBD11, ну, на жаль, немає. Температури, там, тиск і вибрана передача, і так далі, помилки, звісно ж, це все читається без проблем. <laughs> Але от безпосередньо пробігу я зміг знайти навіть мотогодини, от вони. Але от пробігу я знайти чомусь не зміг в цьому блоці. Ну, не зчитує. Решту блоків також без проблем заходить, читає інформацію, скидає, читає помилки, ну, якраз те, що потрібно, те, що необхідно. Тобто на цьому поколінні Audi A4, це B9 кузов, 17 рік, до рестайл, зчитується, працює без якихось зауважень, як повноцінна діагностика. Єдине, що вона не може кодувати і адаптувати. І також перелік сервісних функцій, він обмежений 5 функціями. Що це за функції? Ми заходимо от сюди, Maintenance Functions, і от вони є. Це у нас скидання сервісу по заміні оливи, це у нас адаптація заслонки, це у нас по гальмам, знову ж таки, сервіс, примусова регенерація, яку можна запустити, і скидання датчика тиску в шинах, якщо там якісь помилки, і ви не знаєте, наприклад, як це зробити з там меню мультимедіа, чи, можливо, ваш автомобіль не дає зробити цього через меню мультимедіа. То от такі 5 функцій ви можете один раз закачати, вони включені в тарифний план разом із цим адаптером, і користуватися скільки вам влізе. Ну і також доступні стандартні OBD-функції, які зчитуються зазвичай по OBD-протоколу, наприклад, там на станціях технічного обслуговування тут можна теж подивитися, наприклад, екологію, як працює, помилки в двигуні, і також перевірити деякі системи по автомобілю.
Ну, от що можна зробити в меню звичайних OBD функцій. Тобто я тут погуляв, походив, реально доволі багато цікавої інформації, яку можна отримати, не заходячи в конкретний там блок двигуна, чи, ну, тут більше по двигуну якраз таки інформація. І що ще цікаво, цей адаптер, ця діагностика дозволяє будувати репорти по стану автомобіля, де буде відображатись там помилки, от він номер автомобіля і результат діагностики, якщо якісь помилки будуть, наприклад, знайдені. Ну, у мене сівша батарейка в ключах, треба замінити. Ще що в мене не вийшло, на iOS не вийшло прочитати стоп-кадр, коли з'являється помилка, не відкривається взагалі інформація по стоп-кадру, коли вона виникла, які параметри були, найголовніше, на якому пробігові. От це те, що в мене не вийшло на всіх автомобілях, які я перевіряв, це зробити і знайти цю інформацію. На жаль. Так, ну, з Audi зрозуміло, працює, доволі таки багато функцій показує і має можливості сервіс робити, якісь речі, скидати помилки, читати, заходити в блоки, там форсунки глянути, в деяких місцях навіть пробіг в двигуні блоці, пробіг знаходить. Ну і, в принципі, все, повидаляти ці помилки, найголовніше зрозуміти, що це таке, і чи їхати далі, чи їхати на евакуаторі на СТО. Ідемо в інший автомобіль. Наступним автомобільчиком у мене була моя електрична Mazda, яку цей адаптер прочитав повністю як діагностика Thinkcar ThinkDiag професійна. Хоча тут варто сказати, що Mazda особливо багато інформації не віддає, особливо по електронним системам, в першу чергу по батарейці. На жаль, це якби річ, яка залежить від автомобіля і практично жодною діагностикою, окрім, тут варто зауважити, дилерської, ти її так глибоко не прочитаєш. Але дилерська потребує доступів до сервера і <laughs> значно більших бюджетних вкладань, ніж, наприклад, оця, яка, ну, можна сказати, карманна зі смартфону, читає помилки і дає зрозуміти, що з автомобілем не так. А якщо вже щось дійсно серйозне, то вже справа майстрів професійних. Далі, Cupra Formentor – це автомобіль нового покоління VAG-групи, MQB Evo платформа з там мультимедіа пристроями MIB 3 покоління. І <laughs> тут була проблемка у ScanMate в деяких блоках. В першу чергу через те, що це покоління VAG автомобілів, тобто тут одразу можна ситуацію з ними масштабувати на той самий Passat, Golf, там, Octavia, Kodiaq, Tiguan і так далі. У них є SFD-блокування, яке, ну, <laughs> не обходить цей сканер, і він не зміг, наприклад, достукатись до блоку двигуна. Він зміг достукатись до блоку коробки, тут DSG DQ400i, оскільки це гібрид у нас, він побачив інформацію про коробку, але всередині знайшов 2-3 параметри, які не є суттєво інформативними. І також далі автомобіль має дуже багато якби опцій всередині, звісно, в нього багато блоків керування. І ходити по кожному я, чесно кажучи, часу не мав, їх декілька десятків, але так скажу, що через один заходить і щось зможе прочитати. Тобто от для цього покоління Ну, мабуть, в цьому адаптері, чесно кажучи, сенсу немає. Та і, в принципі, це покоління потребує адаптера, який вміє працювати з SFD-блокуванням, обходити його, знімати. Тут якраз таки проситься OBD11. Ну, ідемо далі. Наступний, це вже буде останній піддослідний, це Golf Alltrack 2016 року, також 2 літра турбодизель, механічна коробка. Йдемо, почитаємо, що в нього вдасться побачити цим адаптером. Що мені в цьому адаптері ще сподобалось, так це швидкість його реакції і завантаження в цілому. Запускаємо автомобільчик, заходимо в діагностику. Дивіться, наскільки швидко він підключається. Скануємо VIN номер, підключення до адаптера, пошук по VIN номеру, що це за автомобіль. Я далеко від роутера, можливо, буду <laughs> трішки довго качати програму під Volkswagen зараз. VIN номер розпізнано, і от пішло завантаження софту конкретно під Volkswagen. Оскільки об'єм даних тут великий, то це вже буде не скоро. Але якби воно тут було, то вже б, в принципі, я б вже почав сканувати його. Власне, качалось все дійсно дуже довго. Пробуємо заново. Так, декодування VIN. Погнали. Підключення до адаптера. Чекаємо, як воно спрацює, з якою швидкістю. Все, VIN номер розпізнано. А давайте зробимо Health Report. Нехай просканує нам автомобіль. Подивимося, з якою швидкістю він це робить. Ну, пішло сканувати. Ну, в принципі, що на, наприклад, ThinkDiag професійній діагностиці, що тут, на ScanMate, графіка доволі приємна, сучасна така, ну, реально цікаво виглядає. І швидкість роботи доволі висока. Блоки як проходить. От, 50% автомобіля проскановано там менше 10 секунд, здається, було. Дивимося, як воно закінчить. Автомобіль трішки постояв, акумулятор може трішки підсів, то дещо видало помилок трішки більше, ніж мало би бути.
Так. Є. І от що цікаво, тут хочеться показати, як працює Fault Report. От він отак виглядає, можна зайти. Particulate Filter, але те, що я говорив, що от я не можу зайти ні на одному автомобілі в Freeze Frame. Єдине, що тут можна зробити, це, наприклад, по коду помилки пошукати її одразу в інтернеті. Та, от. Тут купа форумів, відео, навіть моє відео <laughs> вистрибує, можна з цією проблемою розібратися. Те ж саме. А, тут у нас просто tire pressure, повідомлення, що низький тиск, зелененьким світиться, тобто це в історії. Тобто можна зрозуміти, як і що до чого тут відноситься. Блок клімату стандартно. Це у нас датчик якості повітря, здається, показує проблему. Так, у нас тут кодування в панелі приладів, коли багато всього було зроблено. І у нас в дверях водія немає Ambilight підсвітки, там трішки треба проводку повернути назад. Та, тут круїз-контроль не підключений, зрозуміло. Ну і далі проблем немає. І тепер йдемо, формуємо report, звіт. Він викачується на сервер. В форматі PDF ним можна поділитись там умовно, чи з майстром, чи з тим, кому ви діагностуєте автомобіль. Блоки, в яких немає проблем, спочатку йдуть. А, ні, ті, в яких є проблема спочатку, потім немає, а потім ті, в яких є проблема, йдуть з розшифруванням. От, Generate PDF. Отак він буде виглядати. Повністю розшифровано. От в такому розширеному вигляді. Його можна відправити комусь або зберегти собі в історії, що це і коли це було. Та? Йдемо тепер подивимося System Selection, безпосередньо також почитаємо двигун. Що нас цікавить тут? Так, версія двигуна, все зчитує без проблем. Read Data Stream, перший блок, коригування по форсункам. І от наші коригування. Автомобіль холодний, тут трішки якби є певний дисбаланс, але ж для нас найголовніше, що воно їх відкриває, показує. Сажевий зараз наберемо параметри, багато їх тут. А як то паскалі, це у нас перепад тисків показує. Сажевий, що це у нас скалькульовано, здається, і оце виміряно, а це скалькульовано, і пробіг від останньої регенерації. Це теж показує без якихось проблем. Блок, наприклад, подушок, number of crashes та фронтальні, бокові, задні удари, якщо вони є, переворот автомобіля можна визначити. А ну, считаю, що у нас тут було. Так, все по нулям у цього автомобіля. Нічого не було. Тобто навіть таку перевірку можна робити. Тобто в цьому поколінні, це Golf 16-го року та Audi 17-го року, він читає абсолютно без якихось проблем всі блоки. Сервісні функції по обслуговуванню він ті ж самі тут може виконувати. Тобто в цілому функціонал доволі таки немаленький у цього адаптера.
І гадаю, що він своїх грошей точно вартий. Ну, але, мабуть, найголовніше це що? Це, звісно, те, що ви за нього один раз заплатили, і ці функції вам доступні не тільки рік, а і 2, і 3, і більше. Можливо, навіть на <laughs> все життя, якщо ви автомобіль придбали на 20 чи 30 років. Тобто не треба нічого доплачувати. Підключаєтесь до іншого автомобіля, у вас закачується одразу програмне забезпечення під цей автомобіль, у вас доступні 5 сервісних функцій постійно, який би то автомобіль не був, якщо він їх, звісно, підтримує виконання цих функцій, вони будуть працювати. Ну і у вас стандартно доступно зчитування помилок, їх скидання. Це, мабуть, те, ради чого я б купував електронну діагностику, клав її в бардачок і завжди возив з собою, а додаток для неї тримав у себе в смартфоні, тому що в дорозі будь-що буває, і дуже часто помилки, які обмежують потужність двигуна автомобіля, чи просять там негайно відправитися на СТО, там не вмикаються, чи ще щось роблять, їх можна прочитати, зрозуміти, що це, серйозно це чи не серйозно, видалити, і автомобіль далі починає рухатися без якихось обмежень, звісно, якщо там немає якихось там суттєвих поломок, тому що дуже часто в електроніці стаються збої, вона може глючити, і особливо в сучасних автомобілях. І в такому випадку ця штукенція за доволі таки невеликі гроші вас виручить. Повторюсь, посилання внизу в описі до відео, переходьте, використовуйте промокод на знижку, замовляйте собі такий універсальний діагностичний адаптер, будете собі діагностувати автомобіль, друзям своїм і рекомендуйте знайомим. Дякую за увагу. Якщо відео і така інформація про такий цікавий корисний девайс сподобалась, тисніть вподобайку, думки, коментарі, чим користуєтесь, для якого автомобіля чи марки ви, залишайте внизу, інші глядачі будуть переглядати і собі замовляти. Дякую за увагу, до нових зустрічей.